Дивіться, такого плану. Це на однорічці, а це на двохрічці. Прирости в районі від 20 до 40 см. Ось так виглядає фундук привитий на медвежий після того, як його викопав, після того, як обірвав листя. Дивіться, почнемо <clears throat> сорт каталонський, висота прививки в районі 40 см. На двохрічці ось така коренева, прирости 20 см, на деяких 30 см. Тепер сорт Гігант Гале привитий на двохрічці ведмежого, але висота прививки 20 см. Прирости набагато краще. Заклав сережку. Каталонський теж заклав сережку. Гігант Гале прививка висотою до 20 см. Ось який результат, яка коренева, які прирости теж з сережкою. І на двохрічці, але чуть слабший, коренева і прирости 30 см. Сорт Косфорд. На слабшій однорічці, але висотою 20 см, прирости по 5-10 см. Чуть краще коренева і чуть вища прививка в районі 20 см, прирости 40 см. Теж на двохрічці висотою до 20 см прививка, ось такі прирости. І сорт барселонський. Так само сорт Косфорд. З листями прирости здаються більшими. Ось на однорічці. Гігант Гале. Тепер однорічка. Ось на двохрічці. Низький штамб прививки, прирости в районі 80 см. Ось так. Зараз формую закази. Ось двохрічка. Низький штамб, прирости шикарні. Ось так, гігант Гале. Ось так по фундуку на медвежому. Вдалося отримати ось такий результат. Основні закази, які були зроблені минулого року, відправляю і буду залишати на дорощування ще рік часу. Можливо, вдасться отримати кращі прирости.
Ось так, друзі, по ведмежому. Дякую всім за увагу. До зустрічі.